Костянтин Денисов, боєць Легіону Свободи, з нами на прямому зв'язку. Пане Костянтине, доброго ранку. Бажаємо вам, слава Україні і раді вас бачити в прямому ефірі.
Доброго ранку, вітаю вас і вітаю глядачів каналу «Апостроф» і слава тим пацанам, які зараз в окопі молотять російських окупантів.
Пане Костянтине, на півдні Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському, на Бердянському напрямках. Про що можете розповісти станом на зараз? Як я розумію, що ви перебуваєте на саме тому відтинку фронту, якщо говорити загалом за Запорізький напрямок, будь ласка, хочемо почути від вас інформацію.
Я можу сказати лише про ті ділянки, де стоять наші сході. Ситуація така: продавлюють, видавлюють ворога позиції, закріпляються, треба зачистити, там, закріпитися, розібрати всі ці інженерні загородження і мінні загородження росіян. І все то відбувається під їхнім артилерійським вогнем. Крім того, їхня авіація працює постійно, і гелікоптери, і літаки заходять постійно, бомблять наші позиції, громади, які на лінії зіткнення. Але грамотно працюють наші хлопці. Зараз три такі задачі – це вирівняти лінію фронту, зачистити і закріпити.
Пане Костянтине, також в одному з інтерв'ю ви розповідали, що росіяни, цитуючи вас, теж не бовдури і ними керують кадрові офіцери, які мають двадцятирічний досвід у різних війнах. Чи можете ви розповісти саме про тактику ведення бойових дій саме з боку окупантів? Чи змінилася вона? Тому що також ви розповідали про так звані вогневі мішки, в які затягують окупанти наших бійців. Можете детальніше розповісти, розтлумачити, що це означає, і загалом про характер ведення цих бойових дій.
Ну, вони пробували це робити, але ж наші теж хлопці вже досвіду набралися, іноді важкою ціною. Тактика у них така. У них перша лінія – це мотострілки, це мобіки, це так звані оці е, батальйони тероборони, Татарстан, Башкортостан, з Криму є найманці, цей місний зброд у вигляді батальйону Судоплатова. Якщо вони просідають, то вступають в бій спеціальні підрозділи, морська піхота, десантно-штурмові їхні війська, спецназ Ц Р У, спецназ В Д В, відповідно, вони е, приймають, ну, далі вони вже вступають в бій, ну і плюс постійно їхня арта працює. Еф пі ві дронами вони полюють за нашою піхотою, а дронами камікадзе полюють за нашою бронетехнікою, А іноді, коли вони вже бачать, що конкретно присідають, вони вже без розбору і дронами камікадзе по піхоті починають лупити, і з авіації накривають. Ну, десь така ситуація.
Скажіть, будь ласка, а як щодо артилерії, чи можемо ми говорити, що саме на тому напрямку, де ви перебуваєте, ваші побратими, в принципі, хоча б у нас є паритет або по кількості стволів, або чи виходимо ми на паритет стосовно кількості саме ударів? І чи доводилося вам або вашим побратимам бачити, як працюють наші артилеристи саме касетними боєприпасами, чи на цьому напрямку використовують їх проти ворога?
Ну, паритету немає, тому що росіян дуже багато артилерії, від е, легких АГСів до важких установок, це раз. Е, ми їм відповідаємо, і наші побратими, грамотною розвідкою, прицільними ударами. Ну і, звісно, да, західна зброя, касетні боєприпаси, вони і техніку їхню знищують, і розбирають їхні позиції, і росіян залишають без ніг і без рук. Був тут випадок, посадили наші хлопці пташку російську, безпілотник, якийсь чмоня поліз її діставати, тут прилетіло від нашої арти, в ітогі чмоня залишився без ноги. Він і так був без мозгов, бо поліз на українців воювати, а тепер ще без ноги залишився.
Пане Костянтине, якраз перед цим ви розповідали про той контингент, який є на Запорізькому напрямку. Це бійці, не бійці, не люди із Башкортостану, з Татарстану. І також в одному з інтерв'ю ви зауважували, що у противника перша лінія – це мотострілки, мобіки, місцевий такий зброд. Друга лінія, правильно розумію, це більш кваліфіковані підрозділи, це ті, хто вже мають якийсь певний бойовий досвід конкретний. Тобто на першій лінії стоять ті, хто є гарматним м'ясом, на другій лінії вони ставлять більш професійних військових. Правильно розумію?
Ну, дивіться, це і мої побратими з-під Бахмуту, і хлопці з батальйону «Свобода» вам казали, чмоня, який вижив в першому, другому бою, це вже досвідчений воїн. Недооцінювати їх не треба. Е, да, вони до мотострілків і до мобіків відносяться як до гарматного м'яса, але тим не менше вони теж набули досвіду, вони теж вчаться виживати, тому не треба їх недооцінювати. Ну і крім того, пам'ятати про те, що ворог підступний і дуже підлий, може вчинити будь-яку підставу і провокацію. Я розповідав вашим колегам стосовно е, їхньої підступності і підлості. Вони навіть е, ланцетом полювали за нашими евакуаційними, евакуаційною технікою, яка вивозила поранених українських воїнів з поля бою. Вона не несла ніякої військової нагрузки і навантаження. Там лежали наші хлопці поранені, але тим не менш росіяни намагалися ланцетом підбити цю техніку.
Угу. Моя колега на початку спілкування з вами згадувала про можливості і лінію оборони. Ось хотілося б ще трішечки поточнити, Друга лінія оборони, як вона зараз влаштована в росіян, і чи відзначаєте ви, що дійсно за ці місяці, допоки вони укріплювалися, вони все-таки фортифікацію зробили непогано? Ну і фактично, якщо я не помиляюсь і згадую розмови з вашими побратимами, але з інших напрямків, кажуть, що ну, бої йдуть фактично там за кожну посадку. Або якщо ми беремо до уваги саме південь і саме географію, і рельєф точніше, то ну, це дійсно так.
Да, це абсолютно правда. Йдуть бої за кожну посадку. Це раз, стосовно їхніх укріплень, вони копали і вручну, і в тому числі змушували копати окопи цивільних заручників, яких вони викрадали і арештовували на тимчасово окупованій території Запорізької області. І техніку вони тут залучали, в тому числі комунальну, фермерів віджимали для того, щоб копати різні рви і траншеї. Зуби дракона вони натикали, плюс у них то все заміновано, і вони, крім того, постійно їхні безпілотники кружляють, відслідковують, і в разі чого активно вони, ж кажу, з еф пі ві дронів скидають нам на голови боєприпаси або атакують дронами камікадзе. Тобто вони тут окопалися дуже круто, дуже щільно, і е, тут, я ж кажу, через те і іноді, можливо, можливо, комусь здається, що неповільно просуває, наше пересування відбувається, але по густо затиканій мінними полями і е, е, різними загородженнями неможливо швидко на ура йти. Тобто тут, я ж кажу, у них грамотні всі ці інженерні підрозділи, офіцери їхні працюють і натикали вони то все густо.